О боже, всім привіт! Я якимось чином встиг на івент в 99 ночей. Зараз мені показують катсцену. Зараз, якщо що, 9 ночі. І тому я еле встиг. Так, культисти, розбійники. Що йому треба? День Валентина. Офигеть. Він не жінка, come on, осуждаю таке. Гей, не-не-не, не треба нам оцієї романтики в цьому серіалі. Що він чихнув? Event Flyers Upgrade. Мені переводчик якийсь. Я, якщо що, плюс зайшов на свій приват, щоб ніхто не міг мені заважати, ніхто не міг зайти в петі, бо на одного не міг зробити. І сьогодні я буду в такій шляпі, мені таку дали, я в принципі не проти. Апгрейд петі. Я хочу собі адмін топор і всі інші. Ё-моё, що це за фігня така? А! Так. І якось вона мало приносить. Що це за болт? Скільки нафіг? Скільки? О, офигеть. Так, ні, я повинен це туди закинути. Боже, так, ні, я зразу буду зараз будувати все. О боже, ви не представляєте, як я радий, коли зайшов на івент. Я це мріяв зробити. Скільки тут їжі? Офигеть, скільки в мене заліза. Наступного. Алло, братун! Що ти, лисий номер два? На тобі зельку. Підгорівся. Боже! Адмін Ахе! О, капець! Пушки! О боже! Івент, капець як! Коротше, мені дуже цікаво, я ніколи не був на івенті в 99 ночей. Ви тупо знали, тут навіть тортики можна з'їсти. Офигеть, так зараз мені вообще буде easy всіх повбивати. Зараз як повбиваю там вовків цих тупих. О боже. Воно все зносить на своєму путі, я кіборг убийця. Подивіться. Ну блін, ну це офигеть, як класно. Адмін. Адмін ган? Нормальна штука.
Я хочу тут всі дерева позрубати, щоб. Коротше, ця штука не проблема. На тобі цілих. На тобі. Це не проблема. Гуд цей. Ну, пригодиться. Скільки тут адмін ахи наложили? Ай, добре, вже буду. Буде івент через 2 хвилини. Так, в принципі, я поставлю там метку. Якщо що не загубиться. Бо у мене вже це жесть. Костер потухає. Що це? Що це за фігня така? Що це за удочка? Офигеть! Так, мені цікаво. А, ось що це за штука. Так. Мені треба альфа-волки. Ти. Мені треба приручити мамонта. Мені треба всіх приручити. Сюди, на тобі вам. Так, тепер у мене 202. Адмін, що? Звідки? О боже. О боже. Дивіться, які в мене класні тваринки. У мене є ще. Це жесть, як прикольно. Особливо оця дуда. Ні, я хочу прокачати свій костер. The Fire Огонь. Мені треба сейфнутись. Та мені пофіг на цей ваш сейф. У мене є армія бобіків. Костер потухає, треба все жити. Ну це реально крута обнова. У мене стільки тварин, стільки всього, чого я не можу зробити в звичайному житті. Не розумієте, навіщо я чекав цього івенту. Так, значить, я піду спасати Дінокіда. Діамантус! Зараз, зараз. Це що за фігня? О боже. Бобіки. Мені страшно.
Офигеть! Діаманти! Так! Це мені пригодиться. Ну, коротше, можна свою мрію. Боже! Скільки їх тут? Офигеть! Вау! Вау! Туди. Кудись туди. Ну це жесть, обнова. Офігезно. Я йду сюди. А ось і цей. Так. Я завжди мріяв постріляти. Ось така класна штука. Боже. Я так всіх дітей врятую таким темпом. Навіщо я відкриваю сундук? Ти йдеш зі мною. Ти будеш зі мною на івенті. Thanks for learning around every unit. Ну добре, треба перевод. Я не знайшов української. Це жесть. Я хоч і не знаю. А що? Так. Так, зараз будемо будувати вежу в 1000 кілометрів. У мене там ще залізо. Дофіга ще. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Бу-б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 у. Пі-пі-пі-пі-пі-па-па-па-пам. Па-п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 ам. Пам-пам-пам-пам-па-па-па-пам. Па-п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 ам. Пам-пам-пам-пам, па-па-па-пам. Па-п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 ам. Пам-пам-па-пам-пам, па-па-па-пам. Па-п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 ам. Пам-пам-па-пам-пам, па-па-па-пам. Па-па-па-па-па-пум-пум-пум. Я вам обіцяю, я вам зніму про це 1000 шортів, хоч би це залетіло на моєму Ізвелі Оліот. Наступне, коротше, буде обнова за неділю. Я ще буду дома, бо будуть вихідні. Боже, мене ці полки мене вже доконали. Але я вам обіцяю, ви не розумієте, як це довго.
Але я вирішив одягнути отаку кепочку, тому не треба, бо сьогодні іще вчора було свято Джейсона. Кожен день свято, блін. Але коли понеділок. Так. Уй! Оце круть. Ну і що, ви тут заскучали? Боже, ще діамант. А як? Як це їсть? Ну, слухайте, нормас. Далі. А, я ж не вигрузив цього малого. І ще коли будуть культисти, вони вообще мені нічого не зроблять. Але добре. І то у мене є армія бобіків. У мене є армія бобі-бі-бі-бібіків. Звичайно, воно набагато менше розжигає. Прикол, у мене навіть оце є топорик. Ні, а чого я морочусь? Оце клас. Було прикольно, якби великі завезли. Мені б, знаєте, пригодилось. Боже, це жесть. Ні, я хочу Леденце 2 зробити. Що це у інших працює реально? Лелелеле, це юмочі, аватар, це лелеле. От всяка така фігня. А я можу? Я не можу. Пудиш. Коротше, Саймон Крігер, містер Кролик. Мені треба мамонт. Без мамонта я жити не можу. Я не знаю, скільки я на цьому івенті просижу. Але ж треба. Десь це відео я загружу або завтра, або сьогодні. Ну, так буде, напевно, написано в описанні відео. Уй! Оце мені так прикольно робить. Блін. Сьогодні до нас прийдуть культисти, а у мене є армія бобіків. Четвертий level. Буду я спасати наступного. Тільки треба їх всіх приручити.
У мене є отака дудочка невеличка. У і е о адмінган. Так. Пунь. Коко. А ну, що буде, якщо мене отак хуй? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Оце вони його, звісно, нормально. Ну, тепер у мене є, коротше, така захист. О, тепер мені взагалі нічого не можна боятись. Бо взагалі в мене open door. А що ти мені зробиш? Так, де я? Ніде я. Мені хочеться дуже мішку, знаєте, приручити. <gasps> Альфа Волк. Є. Ні, у мене ціла зграя. Ну, цього бобіка вже вбити, він мені не треба. Капець, вони б'ють мощно. Хоп. Хоп. Боже, я зараз можу померти. Тихо, тихо, біжимо, біжимо. А що в мене є? А в мене їжі нема, блін. Може, там є якась типу? Оце б для мене було б дуже, знаєте, прям добре. І в якийсь бандаж. Якусь хілку. Це мені, знаєте, пригодилось. А ну і ще столики спати. Нормас. Так. Ну, коротше, пішли когось шукати. Ну, ще, я думаю, можна оленя приручити. Бо мені так, знаєте, трохи здається, що це було б, знаєте, прикольно. Приручись. О боже. У мене зараз ця армія бобіків залагає капець як. Так, мені треба мамонт. Якщо він зараз мене оцей погрози. Хай. Давайте, бобіки. Розбирайтесь. А я поки пішов лутати. Ну і, коротше, мені взагалі не страшно ходити ночі. Ух ти, блін, ух ти, блін, ух ти, блін. Так, бобіки. Зараз на нас будуть нападати ультісти. Якісь. Нате вам, бідні кролики, ви ніколи мені лапку не давали. А нам нічого не будуть більше роздавати, come on. Крекі. Крекі 4, я тебе благаю. Я не знаю англійську. Боже, скільки в мене бобіків?
Ой. Паун. Та боже, бийте їх там. Він серйозно? Це жесть, пам'ятаєте Мішаню? То я хочу собі приручити. Нате, пожаріть. Добре, коротше. А що можна зробити? Що це? Що це за фігня? Там нам буде щось давати? Шкура альфа-волка. Зараз тобі буде шкура. А що в мене з'явилась ідея? Інфо. Зрозуміло. Мені по-хорошому Боже. Що в мене є топорик? Адмінган. Ні-ні-ні, зачекай, оцього мені треба буде. Шкури нема. Нема. Ну, коротше, м'ясо у мене буде. Так, туп залетик. Що там буде, мені цікаво. Отак всі будуть у мене превращатися. Давай щось тільки імбове. Ну боже, ну не мішай. І мені випадає. Але в принципі, стопе, якщо костер горить, то чому на ньому не попробувати таку зірку? Опа, бастіон. Як же мені цікаво туди потрапити. Так, бобіки, ви готові, діти? Так, так, ні, капітане. Я не чую. Блін, у мене пушка зламалась. Нормас, ви тут їх всіх бомбите. О боже, тут. Далі, бобіки. Он вообще буде стрілять? О, ах ти, блін! Жесть! Давайте піднімайтесь. Тун, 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 тун. Лови! Щось у мене нічого не спрацює.
Є, завалили. Далі що? Мене буде чекати? <gasps> А, а! Жесть, їх тут багато. Мені що, так кожного пристрелювати? Тут ще козел оцей. Ну ти думаєш, я тебе типу не бачу? Ні, ні. But you lele be Black Son. Ну так. Возродіть! Ну ні, ну боже, ну блін. Але отак ми з вами відмітили цей чудесний івент. Від нього бувай. Гав.